Отже, дайджест головних подій Львівщини за останній тиждень. Допомога для захисників. Львівщина продовжує підтримувати Сили оборони України. Чергова партія допомоги вирушила на фронт у співпраці з фондом «Повернись живим» та «Лова». У рамках проєкту «Пташки перемоги» на схід відправлено 205 дронів на суму понад 3,8 мільйона гривень. Громадські ініціативи та молодь. На Львівщині стартував проєкт «Молодь у дії», який стимулює активну участь молоді у житті громад. У Новояворівську відкрито центр ментального здоров'я, доступний для мешканців та учнів. Підтримка військових та їхніх родин. У Яворові оголошено терміновий збір для 24-ї бригади. Золочівська громада передала дрони для 80-ї бригади. Більше 1,5 мільйона гривень з місцевого бюджету «Пустомит» спрямовано на допомогу сім'ям військовослужбовців. Перемишлянська громада отримала новий пожежно-рятувальний автомобіль у межах грантового проєкту. Освіта та інфраструктура. У Бродах облаштовано нове укриття в лікарні для учнів другої школи. У Старосільському ліцеї відкрито нову їдальню для понад 300 учнів. У Шептицькому стартує капітальний ремонт харчоблоку ліцею імені Тараса Гродецького. Львівщина впроваджує органічні продукти у шкільне харчування. Культура та спорт. У Сколе відбудеться унікальний захід єднання «Дивосвіт». Волейбольна команда з Нового Роздолу цього тижня виступає в Італії завдяки проєкту співпраці з громадою. Соціальні ініціативи. Стрийський ЦНАП уперше видав свідоцтво про шлюб. Під час святкування до Дня міста у Дрогобичі зібрано 125 тисяч гривень для Центру волонтерського розвитку. Економіка та туризм. Рекордна сума туристичного збору на Львівщині склала 7,3 мільйона гривень. Правопорушення та кримінал. Колишнього командира однієї із військових частин на Львівщині підозрюють у закупівлі армійських ліжок за завищеними цінами. Держава втратила понад 2,6 мільйона гривень. За даними ДБР, нині він працює заступником голови Золочівської РВА. В автосервісі у селі Підрясне на Львівщині сталася стрілянина, загинули двоє чоловіків. А на межі Львівської та Франківської областей у ДТП потрапив детектив НАБУ, зіткнувшись із вантажівкою. Водій вантажівки в тяжкому стані, обох постраждалих госпіталізовано. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати більше і бути в курсі всіх новин із громад Львівщини.